Всім привіт! Давно мене не було, Ростік мене підміняв трошки, але я знову тут. Сьогодні вам розкажу про одну популярну гітару, яка в нас вже була, але вона претерпіла оновлення. Це Fiesta Space EQ. Що у нас нового? По-перше, у нас був сірий, гарний сірий чохол, але вже в новій версії він чорний, з відбиваючою стрічкою, з гарною фурнітурою. Тут відбиваючі стрічки і ось такі ремінці гарні. Так само, як і в попередній версії, йде кабель для зарядки. Ми знаємо, що тут є акумулятор всередині. І ось сама наша гітара. В комплекті ключ для регулювання грифа. Ось вона, красуня. Це майже та сама модель. У нас цільна дека ялина, палісандр задня сторона і обичайка. Троянда залишилась дуже гарна. Фурнітура така сама якісна, як і була. Але чим вона відрізняється? У нас новий блок електроніки. Що ми маємо? Так ми вмикаємо електронний блок. Перше, що в нас є, це, по-перше, Bluetooth і AUX. Ось таким чином натисканням ми включаємо Bluetooth, ми можемо під'єднати будь-який прилад, який нам може дати сюди сигнал по Bluetooth, регулюємо гучність і запускаємо цю трансакустичну гітару, ту музику, яка нам подобається. Далі, крім Bluetooth, у нас є ревербератор. Так само ми регулюємо реверберацію. У нас є хорус, у нас є ділей, а також підключення мікрофону. Ми зараз під'єднали по Bluetooth телефон. І зараз я вам покажу на прикладі, як це може бути. Отже, якщо ви хочете спробувати цей неймовірно цікавий інструмент, завітайте до нас в магазин. Я вам обіцяю, що ви в нього точно закохаєтесь, але у нас їх небагато. Запрошую.